На цьому подвір'ї завжди весело та гамірно. Серед малечі і Ярина, якій 13 років. Вона одна з найстарших серед 8 вихованців сім'ї Зубіашвілі. Зараз родина проживає у просторому будинку у Довгинцівському районі. Малюки завжди разом проводять своє дозвілля та допомагають батькам по господарству.
У нас тут як ссори, скандали, це у нас немає. Ми дружно всі допомагаємо один одному. Вільний час ми проводимо разом. Там може дивитися мультики або якийсь фільм, грати в ігри різні.
Ще у 22-му році родина Зубіашвілі вимушена була переїхати до Кривого Рогу з палаючого Берислава, що на Херсонщині. На той час у них виховувалося троє прийомних дітей та двоє власних. Вже у вересні 2023 року на базі прийомної сім'ї Людмили був створений дитячий будинок сімейного типу, до якого було влаштовано ще 5 дітлахів, які були позбавлені батьківського піклування.
Ми переїхали в 22-му році, якраз 17 квітня. То було дуже тяжко. Ми приїхали сюди, я приїхала зі своїми двома дітьми, і троє в нас було прийомне, у нас була прийомна родина. Це вже тут ми облаштувалися так багато дітками. Справляємося, дуже добре в нас. У нас діти так, що нас друг за другом вони не дивляться. Мама, все мама. Сили є, настрій є, да. Ті дітки піднімають нам і сили дають, нам і настрій нам дають. То все в нас хорошо. Аби тільки мир був на землі.
У гості до дитячого будинку сімейного типу родини Зубіашвілі завітали представники районної та міської влади. І не з порожніми руками. Для потреб родини передали генератор, садову гойдалку для дітлахів, а також набори продуктів. Але це були не всі сюрпризи, які чекали дітлахів. Їх протягом декількох годин розважали аніматор з Міжнародної асоціації Rotary International. Маленькі криворіжці були в захваті від шоу з мильними бульбашками, від цікавих ігор та неймовірних майстер-класів.
Місто в воєнний час продовжує допомагати сім'ям переселенців і особливо тим, хто взяв на своє виховання дітей. От Людмила Михайловна привезли їм там і генератор, і багато іншого для того, щоб сім'я розвивалася. І я дуже вдячний нашим і партнерам за кордоном, котрі допомагають і дітям і раді наших переселенців, котрі разом з нами все роблять, щоб створити всі умови для життя дітей, особливо дітей, позбавлених батьківського піклування.
За 6 місяців 2024 року у Кривому Розі було створено 7 нових прийомних родин. Наразі всього таких сімей у нашому місті 49. В них виховується 86 малюків. Також в місті функціонують 16 дитячих будинків сімейного типу. А задля заохочення криворіжців до створення нових прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу Рада оборони міста та міська влада вводять додаткову підтримку. Так, з бюджету Кривого Рогу для новостворених прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу надають одноразову грошову допомогу 5 та 10 тисяч гривень відповідно. Анастасія Костенюк, Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.